Так, сьогодні у нас засідання е, комі- постійної комісії Чорноморської сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності е, та етики та з гуманітарних питань п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На засідання комісії е, прибули е, ну, голова комісії я, Савчук Алла Михайлівна, члени е, комісії Голінко Андрій Миколайович е, і Пискун е, Максим Володимир, Володимирович. Е, Відсутня Власюк Анна е, Іванівна з поважної причини. Також на зас- засідання комісії запрошені присутні Чорноморський сільський голова Дмитренко Андрій Анатолійович, е, секретар Чорноморської сільської ра- ради е, Мілентьєва.
Мелентьєв.
Ну, я знаю, Мілентьєва Тетяна Володимирівна, депутати Чорноморської сільської ради, працівники виконавчого комітету, е, землевпорядники. Прошу дозволити розпочати засідання постійної комісії. За е, голосування процедурне. Хто за, прошу проголосувати.
У вас всі голосування.
Ні, ну а,
Всі
Члени
так.
голосування процедурні.
комісії.
То по процедурній, так?
Ну, постійна комісія процедурно голосує, так?
Ні, кожне питання також поіменно.
Кожне окремо.
Поіменно, я ж спрашувала вже. Так, е, дякую. Е, на е, засідання постійної комісії для розгляду винесено два питання. Перше – про внесення змін до регламенту роботи Чорноморської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області восьмого скликання. Е, ну і е, друге питання за порядком сесії восьме про постановку на квартирний облік інваліда війни другої групи Нечаєнка Сергія Олександровича. Е, чи є доповнення, пропозиції до даного питання?
Немає.
Якщо немає, прошу проголосувати е, порядок денний. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Так. І так, по першому питанню про внесення змін до регламенту попрошу Тетяну Володимирівну, е, Чорноморського, секретаря Чорноморської сільської ради, заакцентувати основні зміни в регламенті роботи.
Ну, в зв'язку з законом України, який вступив в дію про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні, в дію він вступив чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Засідання постійних комісій, засідання сесій сільської ради обов'язкові для відео- і фотофіксації з наступним оприлюдненням в мережі інтернет. Ці зміни ми вносимо також до регламенту роботи сільської ради.
А саме?
А саме, проводити відеофіксацію
Саме?
У вас є проект рішення, Тетяна.
постійно.
Ні, я можу, так, я можу зачитати.
По проекту рішення до розділу другому, другому сесії сільської ради, пункт перший, порядок проведення сесії сільської ради і прийняття рішень, і додати статтю два точка три вісім. Пленарне засідання ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. М, Відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до закону невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із, із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису, крім розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом згідно до закону України про доступ до публічної інформації. Е, Ну, кожне питання, яке відноситься до цього закону, воно буде оголошено окремо. Ви будете про це знати. І додати ще статтю два три дев'ять. Під час сесії Ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. До розділу четвертого постійній комісії сільської ради додати статтю чотири сімнадцять. Засідання постійних комісій транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку забез-, е, для забезпечення виконання закону України, е, про доступ до публічної інформації. Е, В реальному часі інтернет, е, це входить до закону, змін до закону, але, е, з прикінцевими положеннями, е, через тридцять днів після закінчення війни. Так що поки що та буде, е, тільки викладатися на сайті або інший спосіб. Статтю сорок чотири сім викласти в такій редакції. За результатами вивчення розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії, висновки, рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими і оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону про доступ до публічної інформації.
Ну, контроль на вашу комісію.
Чи є тут е, питання членів комісії?
Считаю за целесообразне визначити особу, яка буде відповідна за зберігання відеоматеріалів засідання сесії комісії.
Ну, це недоречне питання, тому що законом України про місцеве самоврядування єдина особа – секретар сільської ради. Не міняється.
На сесію, да. Згодні?
До цього пункту нема змін.
У мене є питання <clears throat> роз'яснення.
Є ще?
Дивіться, ви всі почули, да? Що сьогодні ми після того, як на сесії, можливо, затвердимо цей проект рішення, на наступному засіданні постійної комісії вам потрібно буде обрати секретаря комісії. Тому що підписує висновки, ви прочитали, да? Потім зміни, які він вносить, голова і секретар комісії. Але сьогодні ви поки його не обираєте, тому що дане рішення поки що не затверджено сесії сільської ради. Тобто собі на майбутнє, ну, помітьте цю історію. Все, так що
А, ну, ну, то, дивіться.
Це в кожній комісії секретар или один у нас?
А, так.
кожної комісії, да.
В кожній комісії секретар?
Я так розумію, що там в змінах, я не, я не почув, там в змінах секретар обирається на засіданні комісії або
Андрій Миколайович, стосовно Тетяна Володимирівна
Тільки комісією.
призначається на постійній основі?
Всі, всі питання внутрішньої роботи комісії, постійної комісії.
Я розумію, він працює на постійній основі чи обирається на кожному засіданні, як ми на сесії обираємо.
Е, ні, на постійній, один раз. На весь період дії комісії.
Думаю, до вивчення слідуючого засідання постійної комісії це питання. Все, Михайло Михайлович, голосуйте.
пропоную рекоменду...
Якщо інших доповнень немає,
рекомендувати, правильно? Ми ж не голосуємо, ми ж рекомендуємо
Немає.
заперечень.
Да, винесено на
е, депутатам,
Немає.
сесію, да.
да, винести, винести е, даний проект рішення на розгляд сесії Чорноморської сільської ради в складі цих трьох пунктів.
Винести на розгляд сесії.
Хто за? Е, ой, це ж тут на поіменне голосування, так? Поіменне голосування. Ну, я буду сьогодні, поки ми не обрали ще секретаря, то я буду тоді виконувати ще функції секретаря. Сидорчук за, Голінко.
Да.
Піскун. Так. Наступне питання, яке
Тихо, оприлюдь рішення, що.
відповідно до голосування всі підтримали винести на розгляд сесії дане питання щодо внесення змін до регламенту роботи Чорноморської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області восьмого скликання. Так, наступне питання, яке розглядає комісія наша сьогодні, Це е, е, про постановку на квартирний облік інваліда другої групи Нечаєнка Сергія Олександровича. Е, ну, коротенько по, по цьому питанню, е, трохи знаю його, тому що саме із засідання громадської комісії житлових питань винесено е, це питання. Е, ну, Нечаєнко, е, Нечаєнко Сергій Олександрович – це інвалід е, російсько-української війни, зараз, ну, отримав інвалідність за результатами участі в воєнних діях. Е, І відповідно до закону, який вже е, діє е, в Україні, а саме закон про соціальний і правовий захист військовозобов'язаних і членів їх сімей, е, у пункті вісімнадцять статті тринадцять закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Нечаєнко Сергій надав заяву до громадської, до громадської комісії житлових питань щодо постановки його на квартирний облік. Вивчивши, дана комісія вже засідала, провела протокол свого засідання від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, де було розглянуто подані документи і встановлено, що відповідно до поданих документів Сергій Олександрович Нечаєнко має право на дану, якраз для того, щоб встановити, він має право на отримання субвенції державної на купівлю житла, але для цього його, його треба спочатку поставити на квартирний облік відповідно до законодавства, а вже потім буде наступне питання по розгляду виділення цієї субвенції йому. Тому пропоную підтримати протокол і громадську комісію, яка ухвалила рішення стосовно того, щоб рекомендувати депутатам встановити його на облік. Ну і поставити інваліда війни другої групи Нечаєнка Сергія Олександровича на квартирний облік по Чорноморській сільській раді на покращення житлових умов проживання. Відразу скажу, що власного житла у нього немає. Те, що у нього було, де він був прописаний, воно повністю зруйновано, фотофіксація проведена, був виїзд нашого помічника ветеранів на дане місце, знаходилося в місті Очакові. Ну і до того ж воно йому особисто не належало, це належало його рідним. Тому, як ви думаєте, які, можливо, пропозиції чи зауваження, чи що членів комісії, чи, можливо, підтримуємо? І
Підтримуємо.
так, тоді пропоную проголосувати, хто за те, щоб винести на засідання сесії питання постановки інваліда другої групи Нечаєнка Сергія Олександровича на квартирний облік по Чорноморській сільській раді. Прошу проголосувати. Сидорчук за. Олінко. Піскун.
Відповідно до голосування, е, всі члени комісії підтримали е, дане питання щодо постановки е, інваліда другої групи на квартир... е, Нечаєнка Сергія Олександровича на квартирний е, облік у Чорноморській сільській раді.
А,
Питання наші, е, які поступили до нашої комісії, розглянуті. Дякую.